Всім доброго дня суток. З вами Енергетик Про, і сьогодні я вам розкажу про чудовий лаунчер Майнкрафт. Так, то ось цей лаунчер, ось цей. Значить так, якщо ви хочете його скачати, відкриваємо ваш браузер, пишемо Excalibur craft.ru. Вам вибиває цей сайт. Ну, у мене так що він скачаний вже. Тому берете реєстрація. Тут приймаєте правила. Тут пишете ім'я, пароль, тут є емейл. Якщо у вас немає емейлу, то обов'язково зареєструйтеся, бо без емейлу у вас цей лаунчер не скачається. Далі. Ви скачали цей лаунчер. Ви його скачали. Хвилиночку. <clears throat> У вас буде отут така штучка. Якщо ви включаєте, якщо лаунчер не включається, вам треба скачати Net Framework. <clears throat> Там буде от <clears throat> ошибка лаунчера, способи решения. Якщо не включається, от тут є інструкції. Вот, не удается запустить клиента, убедитесь, у вас закрыты все процессы Java или попробуйте перезагрузить компьютер. Вот, попробуй обновить Net Framework, де його взяти. Після того, як ви скачали, там у вас буде, зразу у вас буде знизу скачати Net Framework, ви його встановите на комп'ютер, у вас є. Після того, як ви скачали, ви можете заходити собі. Ви там писали свій логін, пароль, заходите сюди, пишете свій логін, пароль. Запомнить. І тут вас вибиває, яке ви хочете: Стандарт, Industrial Craft, High Tech, Technology, Magic Tech, RPG, Magica, TF Craft, DayZ, Stalker, Minecraft 1.8 і тест. Що ж, я своїм другом вже розлився на High Tech, так що я заходжу на High Tech. Тут буде обновлювати, обновлювати, трохи займе часу, але це нічого. Так, заходимо.
От і запускається наш Майнкрафт. Тут треба трошки почекати. А, зараз дещо вам ще розкажу. Але зараз не буду. Давайте поки що я поставлю на паузу. Ну от і ми продовжуємо. Навіть мені не треба було ставити на паузу, бо коли я поставив на паузу, зразу виключився. Так, що тут є? Тут є одиночної ігри немає, точно. Це Excalibur Craft.ru, це їхній сайт. Тиснете, вони заходять на той сайт. Далі. Тут сетєва ігра вибираєте. Тут є Hightech S1, Hightech S2, Technology S1, Technology S2. Я на Hightech 2. Так. Ну от і ми зайшли. От і ми зайшли. Так. Це от у мене. Це мій друг створив, що не чесно. Вот. Дуже прикольно, що не подобається. Я хочу цього художника не. Тут наша кімната. Вибачайте мене, в мене ноутбук, на ноутбук тяжко підтримує. От і наша ціла хатинка. Тут от ми робимо технології, робимо генератор матерії, реактор є. Вот, реактор. Ну, не треба ще арбалет. Ладно, це про Майнкрафт. Ой. Так. Виходимо. Дальше. Ну, ви там хочете, наприклад, родилися, у вас алмази, така страшна, типу, коротше. Включайте на цей сайт. Берете авторизацію, щоб все не зареєструвалися. Пишете свій логін, пароль. Вийти. Дальше. Берете тут, бачите, голосуй. Берете першу. Чекайте. Дальше. Не стандарт. Чекайте. Energy S2. Берете це. Дальше. Голосуй, ще раз тиснете. І тут має бути. І голосувати. Тут. Вийти через контакти. Все. Але я вже проголосував, так що не можна через 3 години.
Так що ми будемо тут проголосуємо, я тут вроде не голосував. Так, от, ну. О, ну, пишіть ваш логін і голосувати. Бо у вас є голос. Дивимося, чи ще тут є мій голос. Проходите на сайт, так, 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 голосуємо. Коротше, тут не є щось. Далі. Що вам треба? Заходите в личний кабінет, якщо у вас є голос. Вибирайте сервер. От в мене Хайтеч 1 S2. Вибрав? Так. Далі. Ей. От наш голос. Ну, тормозить, вибачайте. Берете личника. У вас є один голос, так? Берете сервер, Хайтеч 1 і обміняти. Обміняти і корзина там обмінюєте на що хочете. Тому щас, хвилиночку. В ігрі в Майнкрафті прописують, на що ви обміняли, прописуючи. А от прописуєте і тиснете Enter, і вам дає те, що дається. Так. Далі. Ну що ж, це моє перше відео. Строго не судіть. Мої помилки пишіть в коментарі. Я прочитаю, зрозумію, попробую <clears throat> виправитись. Ну що ж, підписуємося на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей. І, до речі, скоро вийде на відео, як виживати в Майнкрафті. Дякую.